Квітня далекого дві тисячі десятого року Божого у нашому храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії була заснована спільнота матерів у молитві. Сьогодні спільною святою літургією ми приходимо, аби подякувати Богові за дар життя наших матерів, за вашу турботу, недоспані ночі, за все, що маємо, а особливо дякуємо за вашу материнську любов, яка є загорнута у молитвах. І сьогодні, у цей святковий день, наші діти, наші вихованці, парафіяни, юні, маленькі, приготували для вас невеличку концертну програму. Тож, запрошую.
Молитва матері – найбільша в світі сила, любов безмежна до донечки й до сина, єднає вас, дарує вам наснагу, щирість, Господню ласку і велику милість. Ви зібрались в спільноту матерів, щоб молитись за дітей своїх, за воїнів, за внуків, за сім'ю і за родину, за воїнів, що захищають Україну, і за маленьку й бідну сиротину. Ви молитесь за тих, хто у дорозі, за тих, хто потребує допомоги в Бозі. Ви закликаєте усіх жінок до вас єднатись і молитви щирої не цуратись.
Матуся молиться за мене у світлий і печальний час. Матуся молиться за мене, ховає сльози на очах, щоб рідна стежечка стелилась і привертала на поріг, щоб моя доля не варилась і завжди Бог мене беріг. Мамина молитва рідкий рятує, мамина молитва відповідь дає, мамина молитва Бог її почує, мамина молитва Боже мене. Спасибі, мамо, за терпіння, за серце сповнене тепла, за ті слова благословіння, що на дорогу ти дала, щоб рідна стежечка стелилась і привертала на поріг, щоб моя доля не варилась і завжди Бог мене Мамина молитва від біди рятує, мамина молитва лихо відверне, мамина молитва Бог її почує, мамина молитва береже мене. Мамина молитва від біди рятує, мамина молитва лихо відверне, мамина молитва Бог її почує, мамина молитва береже мене, мамина молитва від біди рятує, мамина молитва лихо відверне, мамина молитва Бог її почує, мамина молитва береже мене, мамина молитва береже мене.
З дитинства ви, матері, прищеплюєте нам любов до християнських цінностей, вчите нас знати і поважати традиції наших предків, ви сповнюєте наші серця надії та певності, що де б ми не були, Господь завжди поруч з нами. Ви скріплюєте нас вірою в воскреслого Христа. Тож нехай цей світлий день Великодня буде днем народження і наших сердець для Бога.
Природа вся спала, саду Гефсиманськім, ледь сонце вставало, так тихо було, і не знала Марія, що в гробі немає вже Божого Сина. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, не перед з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, Хвалу несуть людські серця. Цей пасхальний день звучить, Христос воскрес, ми будем жить, бо Він дає вічне життя і віру в славне майбуття. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. Алілуя, Христос воскрес, сталось чудо із чудес, воістину Ісус живий, воістину Він Божий син. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
Дякуємо вам за тиху молитву, яку не здатен заглушити і здолати цілий світ. Дякуємо за молитву, що стала захистом для нас, за молитву, що підтримує і охороняє не тільки нас, а й тих воїнів-героїв, які сьогодні в окопах боронять наше майбуття. Знайте ж, матері, якою непереможною зброєю наділені ви від Бога. І ми, діти, пам'ятаємо, який у нас у житті є сильний захист – любляча материнська любов і молитва.
Настане день, ми виплачемо сльози, на рвані рани накладем бинти, розбиті полатаємо дороги, відновимо зруйновані мости. Настане день, повернуться з полону чиїсь сини, чоловіки, батьки. Залишать на порозі свою втому, і їх обіймуть діти і жінки. Настане день, коли оті солдати, які стікають кров'ю в лікарнях, коханих обіймуть на автомати, любов розквітне в вицвілих очах.
Настане день, який розбудить тиша, прозора тиша з присмаком журби, і хтось в той день два слова нам напише у телеграмі: "Ми перемогли". Настане день, заплачемо від щастя, що в небуття пішла від нас війна. Хай оминає всіх оце нещастя, що принесло нам стільки зла.
Цей день настане, віримо, а поки підплине кача, зустрічаєм на щиті героїв наших, Україна плаче, ідуть холодні затяжні дощі.
А поки що вчимося ми молитись, не завчено, не так, щоб аби як, а прагнемо в молитві розчинитись, щоб нас таки почули в небесах. А поки що в нас темрява й тривога, та вірим, з Богом переможем зло. Настане день, і ми прославим того, хто знає справжню ту ціну всього.
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горя не зустрів так рано. Ну, а ти зустрів війну, полонив всі очі, тепер я не засну і засне до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Що ж тобі сказати, коли в нас прийдеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля, і кращої не знайдеш, ти мій син, і правда за тобою. Побажаю я тобі слави, сили, волі, Україну сини, і тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими.
Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.
Ще у світі матусі, за них пречиста, до тебе молюся, пошли їм не скарби, а щастя й долю, щоб дні їх минали без смутку, без болю.
Навчи мене, Маріє, як слухати Ісуса, навчи мене, Маріє, йому казати так. Скажи мені, Маріє, що є життя у дусі, провадь мене, Маріє, до Господа Царя, я величальну пісню Богові співаю. З тобою, мамо, я люблю Христа. Марія, Діво, благословенна ти віках, свята цариця неба вічного зоря. Навчи мене, Маріє, служити у любові, нехай завжди у мені панує доброта. Навчи мене, Маріє, служити у покорі, щоб ми завжди і всюди ми бачили Христа. Я величальну пісню Богові співаю, з тобою, мамо, я люблю Христа. Марія, Діво, благословенна ти віками, свята цариця неба вічного зоря. Я величальну пісню Богові співаю, з тобою, мамо, я люблю Христа. Марія, Діво, благословенна ти віками, свята цариця неба вічного зоря, неба вічного зоря.
Дорогі матері, дякуємо за вашу молитву, що супроводжує нас всюди і повсякчас. І зараз ще один вірш для вас.
Життя дороги наші розкидає, у нім є сонце, бурі і дощі. Та знаю, від біди оберігають мене молитви, матінко, твої. Твоя любов, що від сльози чистіша, безмежні очі, руки золоті, і спогади дитинства наймиліші назавжди залишаються в душі. Спасибі, рідна, за твою турботу, за почуття, що гріють крізь роки. Куди б нас не вели життя дороги, твоя молитва з нами назавжди.
Молились мати на коліна, молилась мамко серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву Відчував хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва на моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, а мамина молитва то воїна надія. Молила щиро зі сльозами, про сина воїна благала. Його на хреста упали, і ангели святі, над ним розкрили свої крила, як мами ангели золоті, від кулі воїна закрили. А мамина молитва з моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, а мамина молитва то воїна надія. А мамина молитва на моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва за моря зігріє, а мамина молитва то воїна надія.
Дякуємо, дорогі воїни, за ваш захист і дякуємо вам, дорогі матері, за ваш молитовний захист. Знаєте, хтось сказав, що чужих дітей не буває, тому і молитви матерів, зібрані докупи, можуть перемогти навіть найбільше зло. Чужих матерів також не буває. Дякуємо вам.
Велике спасибі за ваші молитви. Ми просимо з глибини сердець, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець вам щирого здоров'я дав, і щоб сто літ він вас оберігав. Спасибі вам за руки робочі, за довгі нелегкі недоспані ночі. Тож зичимо вам ще чимало прожити, що всіх на сторіччя змогли запросити.
Від пора дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки, та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала твоя вірна любов, вона вчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю вона вчила любити. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов Веде в незнаний світ, так будь вовік благословенна, мамо. Твоя любов вчить, як у світі жить. І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна, безмежна материнська любов. Дає мені наснагу твоя любов, веде в незнаний світ, так будь вовік благословенна мамо. Твоя любов навчила нас любити.
Дорогі матері, хай Господь дарує вам здоров'я й силу. Спасибі, рідненькі, за те, що зростили.
Бажаємо вам Божої благодаті, невичерпної віри та душевної гармонії.
Нехай Бог почує усі ваші молитви і винагородить усі ваші добрі діла.
Звичайно, дорогі матері, можете ще більше поаплодувати нашим жінкам, адже ви молитесь за них своїми молитвами.
А вони моляться за вас і в своїх піснях. Сьогодні ми дякуємо Богу за те, що ви провадите цю материнську віру і любов у життя. І йдете і захищаєте усіх нас своєю материнською любов'ю. Від усіх нас, від ваших дітей, від вдячних і не дуже, від ласкавих і менш добрих, уклін вам, любов і подяка на многая і благая літа. Христос воскрес!